Добрий день, і з вами я, Катя Осадча. І це програма «Світське життя». Да. Сьогодні ми поговоримо про червоні доріжки, світські мероприятия. І перше у нас буде автопаті. Заходимо. Ви зразу чуєте. Ой, ми бачимо зіркових. Тут ми бачимо рік. Так. І тут ми бачимо наш зірок. І перша зірка. А ви дивіться, Ксенія Собчак біжить. Добре, добре, Ксенія, добре, Ксенія. Ксенія, можна взяти у вас інтерв'ю? Вона убіжала. А дивіться, тут Діма Білан. Дайте нам хоча б інтерв'ю. Так, ідемо. І як вам це мероприятие? Добре. Дивіться, який у нас фуршетний стіл. Один, а ось і другий. Можна все залишати це автопаті. Пішли звідси знову. І ми йдемо на червону доріжку. Пішли, пішли. Тут зібралися на кінофестиваль. Він сьогодні відбудеться не в Пушкінському, а в кінотеатрі. Що це таке? Її відмінили. Дивіться, нема коло дорожки. Хтось парковерщик. Йдемо на інше паті.
Далі буде.